Минулої неділі ввечері я згадав, що у мене в холодильнику є свиняча вирізка. Я дістав її з морозилки два дні тому і раптом переживав, що вона зіпсується, перш ніж я зможу її приготувати. Я планував сходити в магазин за шио-кодзі, щоб замаринувати м'ясо, але так і не зібрався і, що важливіше, взагалі не хотів виходити з дому. На щастя, у мене виявилася червона місо-паста, тобто ферментована соєва паста з шио-кодзі. Але, на жаль, не було мірину чи саке, двох інших інгредієнтів, необхідних для традиційного японського маринаду. Роздратований мізерністю своїх запасів, але все одно не бажаючи нікуди йти, я просто намазав чисту місо-пасту на свинину, поклав її в форму для випічки і відправив у холодильник на двадцять чотири години без кришки. Наступного вечора я витер місо з м'яса, переклав його в неглибоке деко і повільно запікав у духовці при двісті п'ятдесят градусів за Фаренгейтом близько п'ятдесяти хвилин, поки внутрішня температура не досягла ста тридцяти градусів. Потім я обсмажив його на розпеченій сковороді з пінним маслом, довівши температуру всередині приблизно до ста сорока п'яти градусів. Саме так я люблю готувати свинину. Можливо, ви дізналися в цьому методі зворотний випал, мій улюблений спосіб приготування свинини. І, як можна було очікувати, м'ясо вийшло відмінним, хоч і трохи менш насиченим за смаком, ніж при інших маринадах. Місо злегка засолило свинину, витягнувши зайву вологу, посилило її смак і додало солонуваті ферментовані нотки. Не було такої легкої солодкості та кислинки, як у поєднанні місо-мірін-саке, і не було такої глибини, як м'ясо, мариноване в шио-коджі, але воно вийшло неймовірно ніжним, з горіховим відтінком і насиченим смаком, який не вимагав додаткових приправ. Звичайно, я не перший, хто здогадався маринувати м'ясо в місо і оцінив його смак, японці роблять це вже дуже давно. Але це був хороший привід згадати, наскільки універсальний цей інгредієнт. Я здивувався, наскільки ефективною і смачною виявилася проста місо-паста без будь-яких добавок. Я використовував червоне місо, але думаю, що інші види дадуть подібний ефект, хоча варто врахувати, що темні сорти додадуть м'ясу більш солоного та інтенсивного смаку. Не потрібно нічого відміряти, просто намажте місо на м'ясо шаром приблизно на одну восьму дюйма, залиште в холодильнику на п'ять годин або до двадцяти чотирьох, потім змийте макарони і готуйте як зазвичай. Чим довше м'ясо буде в маринаді, тим більше засоленим воно стане, тому з ніжними видами м'яса краще не переборщувати. А ось для свинячої вирізки я рекомендую повні двадцять чотири години. Вийшло дуже смачно.